Прилуки готові віддати в експлуатацію протирадіаційне укриття, що збудоване на базі гімназії номер 13. Про це повідомила міський голова Ольга Попенко у ході чергового засідання виконавчого комітету міської ради. Всі сертифікати готовності вже отримало управління житлово-комунального господарства міськради. 14 жовтня рішенням виконавчого комітету укриття передали на баланс витрат гімназії номер 13. Також цього дня затвердили мережу закладів дошкільної освіти та контингент дітей на 2025-2026 навчальний рік. Як зазначила заступниця начальника управління освіти Валентина Ходюк, у дитсадках працюватиме на 7 груп менше.
Тому що зменшилась кількість дітей десь приблизно проти мережі минулого року на 250 і, відповідно, менше груп у закладах дошкільної освіти.
У 12 дитсадках міста працюватиме 85 груп, частина з них – інклюзивні.
На сьогоднішній день у нас 13 із тих груп, із тих 85 груп, які передбачає мережа, 13 інклюзивних, у яких буде здобувати дошкільну освіту 23 дитини з особливими освітніми потребами, 8 спеціальних груп, у них буде здобувати освіту 82 дитини. Ці спеціальні групи – це групи, які 6 із них – це з функціональними мовленнєвими труднощами і 2 з функціональними сенсорними труднощами. Це мається на увазі зорові функції.
У ході засідання аналізували діяльність виконавчого комітету, обговорили план виконання роботи за третій квартал 2025 року.
Ми виконали всі заплановані заходи протягом третього кварталу поточного року, навіть перевиконали, тому що було заплановано 7 наших засідань, було проведено 8, на які було розглянуто аж 115 питань.
У ході засідання схвалено план роботи виконкому на наступний четвертий квартал цього року.
Це доволі такий короткий квартал. В напрямку засідань всього планується 6 наших засідань, на які повинні бути розглянуто 7 планових питань. Знову ж таки, я думаю, план буде виконано.
Розглянуто фінансові питання, а також проєкти рішень щодо містобудування та архітектури Прилук. Про виконання фінансового плану Прилуцької стоматполіклініки за перший квартал 2025 року звітувала головна бухгалтерка Наталія Жук.
За перший квартал 2025 року отримано доходів в розмірі 1 мільйон 648,9 тисяч гривень, що складається з доходів від надання платних послуг, це 1 мільйон 559,9 тисяч гривень, та фінансування з місцевого бюджету, це 89 тисяч гривень. За перший квартал здійснено видатки в розмірі 1 мільйон 863 тисячі гривень. <clears throat> За перший квартал у нас відсутня податкова заборгованість.
Рішенням виконавчого комітету прилучанам надано статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та бойових конфліктів. Детальне роз'яснення, хто має право на отримання такого статусу та як його отримати, дивіться у наступних випусках новин телеканалу «Прилуки».